Ви слухаєте подкаст ел ка пе Львівське Радіо.
Вітаємо всіх, хто слухає подкаст «Тримаю небо». У цьому сезоні ми часто вживаємо слова, які добре знайомі військовим, волонтерам і тим, хто працює з технікою для фронту, але не завжди зрозумілі всім слухачам. Ми вирішили іноді зупинятися на хвилину і пояснювати їх. Ельки. Так у розмовній мові називають автомобілі Mitsubishi ель двісті. Надійні пікапи, які часто працюють на передовій і давно стали частиною фронтового побуту. Течики. Це Toyota Hilux. Ще один поширений пікап, який цінують за витривалість і прохідність у складних умовах. Це невеличкий словничок крайніх епізодів. А тепер повертаємося до історії про корчі.
Бажаю здоров'я, тримаю небо та Ірина Вовк зараз з вами. У програмі воєнних подкастів ми говоримо про російсько-українську війну і українців, які воюють за нашу свободу чи докладають зусиль для спільної перемоги. Говоримо з ними і про їхній досвід, і про корчі, старі, а то й не дуже авто, які їдуть на лінію бойового зіткнення разом із силами оборони України. Говоримо сьогодні із автомеханіком Тарасом Токаром, який, мабуть, і життя не уявляє без автомобілів. А з початку повномасштабного вторгнення вже зремонтував і підготував для відправки на лінію бойового зіткнення десятки корчів різних габаритів, комплектацій, марок і навіть з різними характерами. До речі, першого корча він відвіз із волонтерами ще взимку дві тисячі п'ятнадцятого для оборонців Донецького аеропорту. З якими труднощами стикаються механіки, коли на їхніх автосервісах з'являються автівки для українського війська? Чи є корчі, які не підлягають ремонту, і яким краще віддавати перевагу волонтерам, коли вони постають перед вибором, що придбати, аби служило і не підводило? Поговоримо, залишайтеся з нами.
Привіт, Тарас.
Привіт.
Тарас механік по професії. Правильно я називаю твою професію? Чи вона якось дуже інакше називається?
Ні, механік.
І, власне, що свої навички роботи з машинами, длубання в машинах, в моторах і всьому іншому він дуже гарно застосував в плані допомоги силам оборони. І коли почалася повномасштабка, ти якраз влився в цей процес волонтерський і став якось приводити до пуття корчі. Старі машини, які треба було, яким треба було дати ще одне дихання щоб вони трохи попрацювали. Давай почнемо спочатку, з початку повномасштабки. Чи пам'ятаєш ти от цей момент, коли ти зрозумів чи не зрозумів, що от все почалося, і зараз от я буду мати дуже багато роботи з цим, але воно мені треба?
Я пам'ятаю просто, що я поїхав на роботу, і потім був дзвінок: алло, треба зробити машину. Ну і все, і машина приїхала і почалось. Якщо я не помиляюсь, першим був Туран, Volkswagen Touran з рейкою електричною. Ми пригнали цю машину, рейка не працювала. І там щось треба було дуже швидко, як завжди, на позавчора. І, в принципі, я взявся за цю машину. Просто взяли, зняли рейку. Десь я її відремонтував, я вже не пам'ятаю, де хто її робив ту рейку. Ми її поставили, машина поїхала. Все, тобто це була перша.
Це в лютому, лютий-березень, та, дві тисячі двадцять другого.
Та це одразу, от як тільки жахнуло, так і та машина буквально за кілька днів приїхала. Був...
Це, до речі, не був ні пікап, ні джіп, це було...
Ні, це був звичайний Volkswagen Touran, це мінівен, звичайний міський мінівен. І він до мене приїхав. Можливо, навіть там був випадок, що рейка знялась, він поїхав на евакуаторі, здається, на малярку, його помалювали в зелений колір.
Можна рахувати, що цей Volkswagen дав відлік твоїм тачкам, за які ти потім почав братися і ремонтувати на військо.
Ну, не, насправді невелика кількість машин, напевно, п'ятдесят. Враховуючи те, що я працював на сервісах, ну, це не були мої сервіси, це був просто я механік.
А як ставились, до речі, власники сервісів до того, що ти тако собі паралельно ще якісь машини ремонтуєш?
Ну, залежно де. Ну, на першому сервісі, де я тоді на той момент працював, були конфлікти з начальством невеликі, тому що не всім і не завжди подобалось те, що там умовно в шостій закінчувався робочий день, і потім ще до другої ночі, там, чи до третьої, чи до першої, як коли получалось, щось робилось на сервісі. Було таке, що охорона там приходила, пробувала світло виробити в боксі. Ну, але зазвичай це все просто складалося рами, і робота продовжувалась. Та й все.
Що за тачки до тебе приїжджали?
Та різні. Пікапи, мінівени, легкові машини, та просто все, що було на той момент. Що було треба, те й робилось.
Ми якраз з тобою перед розмовою говорили про те, що це не є військові тачки ці всі корчі. Та?
Ні, це...
Навіть якщо це якийсь там суперпікап прикольний, все одно це не є тачка, яка призначена для бойових дій.
Ну да.
Скажи, ти собі ставив якесь завдання, на що ти маєш перетворити ту машину, <laughs> яка до тебе приїхала? Не всі ж на ходу приїздили на своїм ходом.
Ну, та це нереально було ставити якісь завдання. Завдання було просто поставити на хід, якщо воно не їхало. І враховуючи те, що Там умовних вісімдесят відсотків машин треба було вкласти ще одну таку машину по грошах, щоб її довести до стану, коли реально все добре. Ну, просто робилось те, що можна було зробити, аби воно там не розсипалось найближчих там кілька днів, тижнів чи місяців. Ну і плюс зазвичай було питання про завдання тачки.
Дивись, як я собі це так і пригадую, і бачу, і уявляю, от до тебе приїздять люди зі своїми машинами, вони тобі приблизно там описують, що з нею не так, ти тоді за нею берешся. А машини, які приїжджали, деякі на евакуаторах, та, тому що вони не їхали, але вони купувалися, бо було дешево, чи дарували, я пам'ятаю, там і поляки, і німці, і волонтери дарували машини, давали різні, давали в різному стані. Ти от бачиш машину, та, от тобі привозять машину, ти на неї дивишся, як ти підступаєш до неї? Ну, ти ж не знаєш, що там з нею, як вона.
Та, звичайно, як звичайна діагностика, спочатку огляд, дивимось, що критично, що не критично, з чим можна ще їздити, з чим не можна їздити, що відвалиться по дорозі, нам вона не доїде до того ж фронту чи куди там. Ну, оцінюється стан, так завжди було. Так само, як і для клієнтських машин, підхід однаковий, що до тих, що до тих. Просто на клієнтських машинах можна умовно машину вилизувати до ідеалу, а тут стояла задача зробити так, щоб воно не розвалилось. Типу, знову ж таки, вертаємося до питання задач. Якщо машина приїжджає на евакуаторі, звичайно, треба зрозуміти, чого вона не заводить. І все, і вже після того пішов, пішов, пішов. Все залежить від того, знову ж таки, скільки грошей на цю машину було виділено, там, по наявності запчастин, ну, насправді багато різних моментів, і завжди все по-різному було з кожною тачкою.
З особистого архіву героя.
Той випадок, коли ти зціпив зуби, прижмурив очі і крутиш, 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 крутиш. А потім таки сідаєш і такий думаєш, Йосиф на сто долі, а на що ж я туди поліз?
Сьогодні Тарас зорганізувався із друзями-автомеханіками і ремонтує і приватні машинки, і продовжує рятувати корчі, які поїдуть воювати із українськими захисниками. Зараз уже хлопцям не доводиться ловити на собі косі погляди суворих керівників, яким не подобалися старенькі автівки для армії. Тепер тут всі свої. А волонтери, які привозять авто до України, не дають хлопцям розслабитися, тому біля боксів часто стоять старенькі ельки, чи позашляховики, чи бусики, які вже багато побачили в житті. Для одних після огляду і ремонту поїздка на фронт стане останнім ривком. Інші відпрацюють на повну ще кілька років, а може й доживуть до перемоги. Ще інші точно врятують життя наших військовиків. Тому Тарас із друзями дуже уважно оглядає тачки і реанімує по найвищому максимуму, який дозволять їхні сили, нові запчастини і фінансові спроможності.
Хоча сам Тарас завжди наголошує – немає машини, якої не можна відремонтувати.
Ти пам'ятаєш якісь е, корчі, над якими ти сидів ночами, і вона от не ремонтується, щось постійно вилазить, ти не можеш її завершити, чогось бракує.
Ні, ну немає машини, яку не можна відремонтувати. Все залежить від ціни питання і від наявності запчастин, все.
А до речі, з наявністю запчастин. Машини возять, ну скажімо так, непопулярних брендів.
То є машина, її треба зремонтувати. Такого, щоб ну, мені не попадались машини, яких там, з якими я не міг дати ради. Ну, по-моєму, якщо я не помиляюсь, не було жодної машини, яка не поїхала не від, ну, не відремонтованою, хоча б частково. Тобто, ну, напевно, таке, що найбільше пригадується, що це було якесь Соренто, не Соренто. Те, що під Дрезденом мотор клина дав, чи під Берліном привезли на евакуаторі, там за місяць поїхало вже з мотором, живим зробленим. Чи навіть швидше, ніж за місяць, не пам'ятаю. Те, що на Херсон поїхала пацанам. Ну, там була капіталка двигуна повна. Ну, стали, зробили. А чогось такого, щоб приїжджало, ну, мені не попадались, можливо, такі машини просто. Тому що, ну, навіть на якісь там старі американські Черокі, чи там на що, ну, все одно запчастини є. Був період, коли не було запчастин взагалі на японців, тому що їх просто вибрали все, що було. Е, було таке, що ті Елька, і щось було, що не могли щось знайти. Ну, але якийсь час та й знайшли. Чи з Польщі привезли, чи десь. Ну, коротше. Не було в мене таких машин, які, я, які не можна було відремонтувати. Ні одної.
Можеш, скажімо, якусь пораду дати волонтерам, які їдуть купувати ці машини? Звичайно, що зараз вже це досвід. Той, хто їздив від початку повномасштабки чи той раніше, то вони вже розуміють, яким чином вибирати ці машини. Але от треба купити та машину. На що в першу чергу звернути увагу?
Це неможливо. Якщо ти не шариш в тачках, ти не купиш нормальну машину. Тобі впарять кусок говна просто-напросто. Так як відбувалось завжди.
Тобто має їхати механік, правильно вибирати, чи як?
Ну, бажано. Щоб людина, яка хоча б, якщо не механік, то хоча б яка, скажімо, розуміється, що там, там машину з гнилою дирявою рамою брати не можна. Там машину, якої димить, стучить мотор, там з вихлопної валить пар, там дим чи ще щось типу того. Ну, але це такі зовсім елементарні речі. Може бути таке, що машина ніби й добре працює, ніби й ціленька, там рама може бути замазана якоюсь смолою, а під тою смолою корозія суцільна, сквозна, і там просто рама надвоє ламається. Це чи там кузов дірявий, що ноги провалюються. Ну, це побачити, це просто треба розуміти, куди дивитись. Бажано, щоб або їхати з кимось, хто в них шарить, або самому брати і там, я не знаю, умовно, вчитись. <laughs> Це не так просто і не так швидко, але ну, якось так, тому що дуже багато було випадків, коли люди купували машину, не розуміючи, що вони купують, а потім приходили і плакали, а як, а чому, а що ти не можеш її зробити, а що, що, що сталося, чому так дорого?
Нам же ж сказали, що вона обслужена, а вона насправді там мотор помили, от і все обслуговування.
Дивлячись, які машини їздять на фронті, та, ну, я говорю не тільки про лінію там бойового зіткнення, а загалом. Це різні машини, починаючи від якихось зовсім таких гольфів, фольксвагенів, так, тобто якихось таких мініків невеличких, закінчуючи величезними пікапами, і їздять «Жигулі», які купують в місцевих людей.
Ну так.
Яка найдивніша машина тобі потрапляла до рук?
Ну, зазвичай просто були якісь повнопривідні, там, умовно, кросовери або позашляховики, а такого, щоб це, ну, та будь-яка техніка має своє призначення. Якщо вона не, якщо вона не може бути використана десь там в болоті чи десь, то вона може десь там по селу возити, умовно, навіть, як ти казала, там гольф. Ну, що, в гольфі сідушки поклав, та й маєш по факту возилку для якихось там чи провізії, чи людей, ну, тобто будь-що. Ну, тобто з точки А в точку Б воно ж перевезе, перевезе, по ямах поїде, поїде, дешеве обслуговування, дешеве. Ну так, воно не заїде в болото, воно там на точку не вивезе, але по селу ганяти, чого ні. Цільовість транспорту повинна бути дотримана.
От коли ти віддаєш е, машину, відчуття відповідальності в тебе є, що от як ти зремонтував машину, від того залежить чиєсь життя, чиїсь там здоров'я, чиєсь операція якась військова, яка має здійснитися.
Ні, нема. Тому що я або знаю, що я зробив добре і там питань до моєї роботи не буде. І зазвичай, якщо я бачу, що там, крім того, що я зробив, є ще мільйон питань по тій машині, я про це кажу і я перекладаю відповідальність з себе на того, хто її везе. Тому що, ну, я не всесильний, і якщо я там, умовно, мені привезли на машину з конченим мотором і добитою підвіскою, умовно, я мотор зробив, машина заводиться, їде, але за ту кульову опору, за яку я не поміняв, тому що там, умовно, чи в мене не вистачило там грошей, щоб її купити за свої, чи в когось там не вистачило грошей, щоб її поміняти, і та кульова десь там відлетить на ямі, ну, вибачте. Буває, що я не можу нічого зробити. Як?
Ти таки кажеш?
Ну, да. Ну, от як?
І що тоді? Що з тою машиною?
Вирішуйте. Тобто, або, ну, знову ж таки, все впиралось часто в фінансове питання, або в можливість, чи в потребу навіть.
Буває, Тарас не тільки ремонтує щойно привезені до України авто, а ще й доремонтовує тачки, які вже пройшли бойове хрещення і отримали поранення. Але дивом вибралися із замісу, вивезли пасажирів і навіть готові до наступних виходів після реабілітації. Ну і, власне, реабілітацією займаються також такі, як Тарас. Хоча, зізнається, частіше хлопці-дівчата власноруч приводять до ладу своїх конячок. Тим паче, коли немає часу на перевіз авто у Львів чи довготривалий ремонт. Тарасу, буває, привозять автівку, коли приїздять у відпустку. Добре, якщо це у перший день, а не в крайній, і поломки треба виправити на вчора, бо сьогодні вона має їхати на умовний Покровський напрямок. Тарас за таке трохи гнівається, але все одно бере і робить.
Ти спілкуєшся з військовими, яким ти ремонтуєш авто. Деякі привозять тобі машини безпосередньо там на сервіс.
з деякими дистанційно. Які фідбеки взагалі? Що найчастіше на фронті трапляється з машиною, після чого її треба доремонтовувати?
Ну, є просто позитивні випадки, ну, тобто як позитивні, в плані, в плані, типу, що реально щось сталося з машиною, тобто там, не знаю, ну, тобто назвати прильот позитивним випадком не можна, але, типу, це війна і, типу, це всі розуміють. А є інші моменти, які пов'язані з не завжди добросовісністю хлопців, там, ну, там же ж теж різні люди, як би це не звучало. Ну, то...
А часто, до речі, вони так приїздять? Ну, приїхав в відпустку, завіз тобі військову тачку, кажуть, Тарас, там підремонтуй.
Ні, було, тро, було трохи, але так, що прям багато, то ні, ну було, було, приїжджали хлопці, там, от, умовно він приїжджає, в мене там каже, два тижні, от там пару гривень є, зроби щось, щоб було краще, ніж є. З таким стикався, таке робив. Ну, відповідно, там, от, я там через тиждень вертаюсь назад на позиції, там треба, знаю, підвіску пересипати, ТОшку зробити, масло поміняти, типу, вона там, та машина у мене вже якісь там півроку, і хочу, щоб вона жила далі, ну, окей, робимо, стаємо, робимо.
Ти, до речі, сказав про маленькі терміни, коли військовий приїздить і просить поремонтувати. Було в тебе, що тобі привезли машину і кажуть, от сьогодні на завтра нам треба.
Ну да, не раз.
Як ти викручуєшся з тих ситуацій? Ну, от дійсно треба, але ти розумієш, що з машиною там просто катастрофа.
Ніяк, я кажу, я кажу, як є. Були випадки, коли машина верталась там, умовно, з-під Житомира на евакуаторі назад до Львова, типу, тому що, ну, моя задача попередити і сказати про те, що є от нюанс з технікою такий і такий. Він знає, що він може не доїхати. Бувало, що не доїжджали. А бувало таке, що, ну, буквально недавно є клієнт, в якого є п'ятдесят три ікс п'ять бі ем ве, типу ремонтували, він поїхав, все окей. І десь під Харковом, здається, в нього щось там сталося, по-моєму, бачок розширювальний, охолодження системи тріснув чи щось таке. Він не доїхав. Ну, але я думав, що все добре. Ну, ми цей бачок не поміняли, хоча мали би. Тут він на тому іксі там вже давно їздить. Я не знаю, на якому він напрямку, я там особливо зазвичай стараюсь не вникати, що йде. Ну, нащо мені ця інформація, по-перше, а по-друге, хлопці не розказують. Не доїхав. Ну, це питання теж вирішилось. Вирішилось, причому доволі швидко. Там партнери, друзі, знайомі помогли. В Харкові на сервіс машину забрали, в Харкові її зробили. Ну, вона поїхала далі. Ну, це так один випадок з багатьох. Найгірше це, напевно, якщо там мертвий кузов. Якщо там, ну, ржавий, гнилий, якщо там вже немає що до чого варити, там, ну, бо двигун перебрати можна завжди.
Що значить мертвий кузов?
Ну, питання, знову ж таки, доцільності по грошах. Можливо, простіше цю машину просто металолом здати і купити другу. Ну, якщо там, там переборка двигуна коштує шість тисяч доларів, а машина коштує три.
Бувало таке?
А який, ну, та, який зміст тоді це робити? Ну, можна купити інший двигун десь на розборці, але якщо його нема, ну, що робити?
Ну, тобто, от, ну, шість тисяч баксів, хто, хто це заплатить? Ну, умовно, я зі своєї кишені це не зможу заплатити, в мене їх просто нема. Хоча, може би, може, і хотів в деяких випадках, але я не маю. Той військовий, який приїхав, з той, якому цю машину пригнали, чи ті волонтери, які її пригнали. У них теж не, не, не завжди це, як і в військових, так і в волонтерів. Немає грошей на ремонт цієї машини. Скільки разів були випадки, коли реально думали, що приїхало все ок, там мало не на останній купилася тачка, якийсь там збір закрили, а вона раз і стала, і все. І ми вже нікуди не їдемо. І пацанам обідно, ну не то, що обідно, пацанам пообіцяли, що привезуть тачку, а її не привезли. Бо вона стоїть поломана і нема бабок, щоб її зремонтувати. Це компресор включився.
Машини з різних регіонів, так, їх при-, привозять. Якісь з Німеччини, якісь з, з Польщі, якісь з Естонії, якісь зі Штатів. Маєш якесь упереджене ставлення до машин з якогось регіону?
І тут навіть не в тому, звідки вони приїхали, а в тому, ну, наприклад, старі японські тачки, там Хонди, Тойоти, Міцубіші, вони самі по собі з хірового металу зроблені, вони самі по собі гниють. Якщо вона там машина десь там в Польщі, десь біля моря якогось там північного постійно тусувалась на відкритій парковці, і вона там просто зігнила, ну, напевно. Зазвичай машини гниють, якщо вони стоять. Якщо машина експлуатується, їздить і, умовно, постійно там потоками повітря висушується, вона не так сильно гниє, як машина, яка стоїть десь на якійсь площадці чотири чи п'ять років в траві, в болоті, а потім її звідти витягують, накачують колеса і пробують продати як, типу, нормальний робочий апарат. Там, навіть якщо там маленький пробіг, все одно вона буде гнила. І то неважливо, де вона стоїть. Чи вона стоїть в Литві на парковці, чи вона стоїть в Польщі на парковці, чи вона стоїть в Німеччині на парковці. Ну, напевно, є якась різниця, але не настільки, щоб прям, ну, машини, машини з Канади паршиві. <laughs> Ну, тобто, там прям печаль, типу, воно прям все. Там навіть ті машини, які в принципі не гниють, вони звідти приїжджають гнилі.
А чо так? Клімат?
Клімат. Там особливо тяжкий клімат, і вони звідти прям гниють. А те, що приїжджало, ну, такого, щоб прям зовсім бідового, мені, напевно, не доводилось робити. Ні, якась одна сі ар ві-шка Honda була прям зовсім печальна, що прям настільки була гнила, що мені доводилось різати нафіг всі важеля, які я міняв. Тобто там пилка і болгарка, плюс зварка. Там прям печально було. Це одна, напевно, да, прям, це було прям жорстко. Там під, під, під машиною прям відро, блін, ржавчини було з нею зібрано. Ну, але нічого, вона все одно поїхала. Ми тоді зробили підвіску, і вона поїхала.
Прискіпливий і відповідальний Тарас часто злиться на стан привезених корчів, але після глибоких видихів береться за інструменти і робить свою справу. Не без гострого слівця, але точно надійно. І часто, коли вояки чують, що токар довго крутив авто, то сміливо виїздять на завдання. На довірі, бо хто як не свої.
Сам Тарас не рахує авто, які відремонтував, адже бувають і такі лялечки, які не потребують особливого ремонту, а трапляється, авто треба фактично розібрати і зібрати заново.
Ти цікавишся, наскільки довго ті машини потім працюють?
Ну, ти мені тільки за одну розказувала, що прям хвалили мене, який я красавчик.
Ні.
<laughs>
Я чула десь таку класну фразу, що в Україні дають цим машинам, корчам, нове дихання, нове життя. От ремонтують їх.
Їх просто ставлять на ноги, би воно хоч якось їхало. І це, і, можливо, десь і є хлопці, та напевно є хлопці, хто має там, умовно, ресурси, щоб відновлювати тачки круто і робити там і по кузовах підсилення, і мотори, і підвіски, але насправді мені здається, що таких людей дуже небагато, і ну там, де просто, та блін, все впирається в бабки насправді. Є бабки, можна зробити з любого корча прям танк, який буде насипати і буде їздити довго і щасливо, ну якщо не прилетить в нього. Нема грошей, то ти робиш просто те, що можеш, щоб воно хоч якось їхало. Їде, їде чувак, типу, який не дуже шарить в тачках, привозить з Литви, умовно, якогось трупа десятого року, якому вже давно пора під прес. І той труп тут правдами-неправдами ставиться якось на колеса і їде ще той труп воює.
Тобто це не нове життя, це останній ривок.
Це останній ривок, так. В більшості випадків. Напевно, дев'яносто відсотків, я так думаю. Ну, щось, напевно, було кілька штук, що там банально масло поміняв, і воно поїхало. Масло фільтра, але їх було дуже мало. Машин там же ж теж їх не більше є. Просто почали вести новіші машини, швидше за все. Тому що старих просто не залишилось. Ну, бо наші ж все-таки люди працюють і працюють дуже інтенсивно, і був час, коли реально везли багато. І тоді, коли везли багато, вигребли просто все, що було.
Машини, які приїжджають до нас з-за кордону, вони приїздять на зазвичай ці демісезонні, демісезонна гума, так, або літня гума.
Ну да.
Ми розуміємо, що на фронті осколки, ті шини ріжуться, пробиваються, тобто вони довго не живуть. В тебе є якась порада, що, що робити, як з цього викручуватися?
Нема. Нічого. Нічого. Ці машини не призначені для війни. Хто би що не казав, немає резини, яка витримає наїзд на осколок. Це резина. Вона пробилася, впала, впала машина на диск, ця резина пожувалася, її можна викидувати в смітник. Все. А, недавно натикався на щось, якусь, по-моєму, розробку наші, наші чуваки, до речі, придумали під оці самохідні установки маленькі, під роботи, під наземні дрони. Ну, вже зробили, скажімо, колеса, які не пробиваються.
А їх можна ставити буде колись на такі корчі?
Можливо, ну, це потрібно запустити завод, виробництво, спроєктувати цілу лінію, щоб роз, ну, виготовляти таку резину під автомобільні шини, ну, під автомобільні колеса. Ну, це, <laughs> я думаю, що, <laughs> що це, напевно, нереально.
А як ти ставишся до бронювання взагалі машин, корчів? Можливо, не цілих корчів, там, двигуна, наприклад.
Щоби вона реально була броньована, мабуть, жоден з легкових пікапів просто не витримає там двигун, підвіска і все решта, тому що броня нормальна – це дуже велика вага. Якщо воно бронюється, воно перестає їхати, воно втрачає мобільність, воно втрачає швидкість і, в принципі, втрачає сенс. То якщо ти, умовно, там на тій же Шель двісті чи на Toyota Hilux можеш валити по болоту, по, по полю там сто двадцять сто тридцять, поки він там, умовно, не броньований, то якщо він обвішаний листами металу, ти вже цього не можеш. І тут питання, що краще, обвішатися листами металу, які не сильно поможуть там від прильота, і втратити мобільність, чи навпаки якось там тюнінгувати двигун, покращити підвіску і могти пересуватися не сто двадцять, а сто шістдесят по полю. Мені здається, що бронювати такі машини просто немає змісту.
Для того, щоб вистояти, треба бути або в Збройних силах, в силах оборони, або працювати заради них і на користь них. Тому дякую, що ти це робиш, що ти це роками вже робиш, що ти ніколи нікому не відмовляєш насправді.
Ну да, оце, до речі, ти права. Напевно, я ще ніколи, напевно, не було ні одної машини, щоб я не сказав, що не цей.
Сил тобі на то, натхнення і великої кількості запчастин.
Та ліпше би тих машин не було.
Дякую тобі.
Будь ласка.
Ми говорили із Тарасом Токаром, який від початку війни дві тисячі чотирнадцятого у волонтерській бульбашці, а з початком повномасштабки корч за корчем ремонтує і відправляє служити воякам на фронті. В наступному епізоді поговоримо із Святославом Літинським, відомим борцем за українську мову і волонтером, який перевіз до України вже сотні авто і добре знається на юридичних нюансах, якими з нами і поділиться. Почуємося!